Це click show на Star tv. Прямо зараз у нас стартує нова рубрика, котра називається сто вісімдесят секунд. І ви можете собі уявити, що прямо зараз за сто вісімдесят секунд Алекс з'їсть цілий торт. Тож, поїхали. Раз, два, три!
Ну, ти можеш розказувати щось.
Давай. Ну, ну що ж, торт київський, столичний, як, е, він дуже смачний. Я його...
Угу.
Я його дуже люблю, адже е, там він з горішками, з арахісом, взагалі дуже-дуже смачний.
Тобі пасує.
Проте, я вам хочу сказати, що, е, знаєте, що саме заважає Алексу? Це те, що е, тут дуже-дуже багато е, не вершків, ну а масла, як це? Кало... Не, не те, що калорій, це масло.
Нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Ну подивіться, адже йому смачно. Він каже, що йому дуже смачно, я йому вірю, чому ні? Адже подивіться, <laughs> яке лице, як йому подобається це. Адже тобі подобається це відчуття, бой.
Угу.
А навіщо ти п'єш, скажи мені, будь ласка, тобі що, так не смачно, або тобі дуже солодко, тобі хочеться запити? Чому? Скажи мені, будь ласка.
Горіхи.
Горіхи, горіхи, ну добре. Ти знаєш, тут мені кричать, що якого біса ти цю воду п'єш, адже ти повинен тільки торт їсти. Але, ну, давайте так, сьогодні, адже перший раз, тож ми йому зробимо таку поблажечку, як це. <laughs> Подивіться, в нього, ну, дуже <laughs> якесь таке розумне лице, таке обличчя, мабуть, що він якийсь, таке враження, що він на уроці хімії або фізики. <laughs> Давай! Давай, хлопчику, давай, ти бачиш, вся студія за тебе. Я сподіваюся, що і всі наші глядачі також голосують зараз за Алекса і кажуть, що Алекс, якщо ти мужик, то ти повинен це зробити, так? Давайте, люди, ну давайте, всі підтримаємо за, за сто вісімдесят секунд. Мені кажуть, що саме час йому давати тазик, адже йому зараз стане погано. Ну що, Алексу, ти мужик або ні?
Ну.
Давай їж торт! Давай торт їж!
Минута!
Ну що ж таке? Я бачу піт на його обличчі. Чому це? Оу! Чому це, Алексу? Ти спітнів? Ну, і скільки в нас залишилось, скажіть мені, будь ласка. п'ятдесят секунд у нас залишилось. Що це таке? Ну що це? Це вже не київський торт. Це якась... Я не знаю, як це сказати. Це... Фу! Він своїми руками, що його мацав, і зараз він буде це... Це не торт. Я хочу сказати, це не торт, і це точно не київський. І в нас залишилось двадцять вісім секунд, Алексу. Якщо ти можеш, або якщо ти не можеш, ти повинен це зробити, адже я вірю в тебе. Ти ж знаєш, що я твоя найбільша прихильниця, і те, що е, партнери бувають, змінюються. Тож, якщо ти це не зробиш, і у нас залишилось десять секунд. вісім, сім, шість, п'ять, Четыре, три, два, один. Алекс, мой мальчик, мой хорошенький такой. Все, нет, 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 все.
Казик в студію!
Ну, Алекс, нас ще триває ефір, не треба цього робити. Нас ще дивляться.
Угу.
Подивіться, яке задоволене обличчя. Це обличчя Star tv. Зараз у нас буде кліп.
Click Show.